У Павлограді на вулиці Луганській стався порив водогону. На місце події оперативно виїхали працівники комунального підприємства «Павлоградводоканал», щоб усунути проблему.
Сталося порив на центральній трубі на вісімсот. Зараз закрили воду на місто, будемо відкачувати воду. Ну, потім будемо дивитися, сварні роботи будемо, мабуть, тут засувка є. Наверно, ми її викинемо і поставимо нову задвіжку. Коротше, сварочні роботи будемо робити.
Пориви труб у місті часто стаються через зношеність старої мережі водопостачання. Проте, за словами начальниці дільниці на вулиці Луганській, такі випадки трапляються рідко.
Ну, тут не часто і буває воно. Тут просто на трубі стоїть задвіжка, врізка на отдельна врізка на цій самій врізці просто. Не на трубі центральній, а на самій врізці. Випав кусок, такий десь діаметр сорок міліметрів.
Начальниця дільниці також повідомила, що ремонтні роботи планують завершити до кінця дня, аби якнайшвидше відновити стабільне водопостачання мешканцям району.
Дуже довго стіка вода, вона згори йде. Поки ми ж під давленням не зваримо ніде нічого під водою. Сварочні роботи ми не зробимо. Треба хоча б мінімально, щоб можна було проводити сварку. Воду закривають хлопці, зараз город перекриють, щоб з города не давила вода. Тут зіллємо воду більш-менш, щоб можна було відкачувати, співати, качати. Ну і будемо займатися усуненням пориву.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Євгеній Ваненко. Новини П Т Р К.